Дорогий Анджею, шановний пане президенте, від імені усіх українців і українок вітаю з Днем Незалежності Польщі і від усього серця щиро бажаю польському народові, щоб незалежність Республіки Польща була завжди непорушною та міцною. І незалежність України завжди буде сильною опорою для свободи Польщі. Наші народи разом з усією Європою пройшли великий шлях, і завжди, коли ми були по одну сторону, ми змінювали історію на краще. Дивовижні речі можливі, якщо українці і поляки об'єднані спільною метою. Як і у битвах під Оршею і Замостям, так і зараз у триваючій битві заради свободи України, а отже, Польщі. Ми виграємо цю битву, бо цінуємо одне одного. Українці ніколи не втратять вдячності Польщі за те, що у найважчий час, коли Росія прийшла зруйнувати нашу державу, польський народ допоміг Україні вистояти. Я вдячний, що польські серця відчули ритм українських сердець саме тоді і так, як це було потрібно. І я вдячний, що для польського народу такі цінності, як честь, свобода і солідарність, є дійсно фундаментальними. І вдячний за спокій та повагу до усіх наших людей, яких ви прихистили, поділившись теплом польського дому. Дорогий Анджею, хай сьогоднішнє свято незалежності буде, як і завжди, щасливим для Польщі, і хай партнерство між нашими народами, назавжди вільними, робить сильніше всю нашу Європу. Пам'ятаєш, Анджею, Єжи Гедройць сказав, що без незалежної України немає незалежної Польщі, і це не було чимось таким сентиментальним, це відображення раціональної інтереси наших народів. І так само і єдність Європи, наш спільний інтерес, може бути потужною лише тоді, коли одна з її основ – це союзництво між українською і польською волею, коли ми разом, коли ми разом і в Євросоюзі, і в НАТО, і в усі визначальні моменти нашої спільної історії. Разом ми щонайменше вдвічі сильніші. Niech żyje wolna Polska! Хай живе вільна Україна! Ще раз вітаю тебе від душі, від серця і усіх поляків.
Panie prezydencie Wołodymirze, bardzo
Пане президенте Володимире, дуже дякую. По-перше, за можливість порозмовляти сьогодні в цей так дуже важливий для нас усіх день, коли дуже урочисто, але одночасно у зосередженні і в певній задумі ми відзначаємо нашу незалежність. Це 105-та річниця отримання незалежності в 1918 році. Коли глянемо на цю історію, так як ти перед хвилиною, Володимире, сказав, то ми розуміємо, як важлива вартість, цінність союзів доброго сусідства і побратимства.
Дуже дякую, Анджей. Дуже приємно це чути. І дійсно, на цьому шляху, непростому, але у правильному напрямку, шляху України до ЄС і НАТО. Я радий, що ми не наодинці на цьому шляху, а ви завжди з нами. А сьогодні забирати у тебе час я не буду більше, бо ти повинен бути зі своїм народом. І я дуже радий, що наші народи такі друзі. І тому ще раз вітаю вас зі святом.